Торт із минулого – іній. Для одних це смак дитинства, для інших – кулінарна загадка. Сьогодні це справжня солодка візитівка Запоріжжя. В минулому столітті він мав назву «Білосніжка», пізніше – «Хортичанка». Ми вирішили дослідити історію легендарного торта, який вигадали запорізькі кондитери. Аби відтворити історичний ланцюг, зверталися до архіву та обласної бібліотеки. Втім, точні відомості втрачені. Імена авторів, роки створення та рецептури залишилися за сімома замками. Та спогади і смак інію досі живуть на запорізьких кондитерських.
Цей торт був зроблений у сімдесятих роках, і він мав первоначальну назву е, «Білосніжка». Далі вже пішло відео, відео ізмінення в рецептурі. На зараз, не, на жаль, немає інформації по поводу того, хто змінив цю рецептуру і ну, чому вирішив додати саме там ці чи інші інгредієнти. Потім вона змінилася на е, хортичанка з додаванням арахісу. Чому так назвали, на жаль, я не можу вам дати відповіді, тому що ну, невідомо. А потім воно поміняло свою назву на Ініс, тому що змінили рецептуру.
Кондитерка Людмила Прудник припускає, торт почали виготовляти на запорізькій кондитерській фабриці у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І після численних змін ми отримали модернізований іній. Нині він відомий своїми бісквітними коржами, білковим кремом, хрумким безе та згущеним молоком.
Кондитерська справа, вона не стоїть на місці, з'являються і нові інгредієнти, нові якісь рецептури, поєднання смаків. Хортичанка більш сухий торт. Прошарок безе доволі високий між коржами, менша кількість крему і горіх. Торт іній – це велика кількість крему. Бісквіти дуже просочені коньячним сиропом, який відчувається, який смакує. Тонший прожарок, прошарок хрусткості оцієї в торті. І в ньому була обсипка бісквітною крихтою.
Людмила згадує, вперше спробувала іній в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Згодом, вже маючи власну кондитерську, відтворила його, поєднавши два рецепти – класичного і більш нового. Та назву вирішила залишити історичну – «Хортичанка».
Технологічних карт не було, рецептур не було. Все-таки це рецептура на сьогодні невідомої для нас кондитера. Ми вийшли з того складу, який ми бачили. І далі все це вже тільки було відчуття, розумієте, душа. Ми знали, що це, ну і, звичайно, родзинка цього торту – це крем. Це масляно-вершковий крем. З хортичанки ми взяли при оформленні смажений арахіс. Це та родзинка, яка була саме в цьому торті.
Більш класичний іній виробляють в кав'ярні, де працює Мар'я Ткаченко.
Він входить в трійку топ-позицій. Він оздоблений трошечки сучасніше, тим, що там використовується італійська меренга, і він більш такий мінімалістичний вигляд має.
Людмила каже, модернізована хортичанка не поступається місцем відомому київському торту та подорожує містами України.
На минулому тижні він поїхав як подарунок в Полтаву, його беруть до Львова, брали його в Київ, в Ужгород цей торт, порівнювали з фірмовим тортом Ужгорода. Ми і підтримуємо і наших хлопців. Наш торт побував уже неодноразово на передовій. Такі торти в інших містах України ви точно не зустрінете. Місто Запоріжжя має свій символ. Солодкий символ – це торт «Хортичанка».
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.